Знімаю неймовірну квартиру з видом на море, ось в такому ракурсі.
Porque pero ya le el, ayer el banco de ingresos a la cuenta que no tenía.
По всім, по всьому периметру квартири і багато виходів з, з кімнат є е, тераса, вона дуже довжелезна. Бачите, оце все, це виходи, з яких ви можете вийти на терасу. Дивіться, який вид. З вами Сергій, Ріелтор три Д, і тож продовжимо огляд квартири. Ось тут такі. І все, до речі, продається з меблями. Меблі, свіженький ремонт, вікна товсті, склопакет двойний, плитка, меблі все нове, вентилядор, все свіженьке, свіженьке, зовсім все нове, все лишається.
Ahora te enviará mi compañera el contrato con el número de cuenta y te lo asume el sobrino y me lo devuelva y que mañana
Кімната, з ліжка вид на море. Бачите, ось море.
mi compañera con el número de cuenta.
Все сучасне.
Vale. Gracias. Ahora, ahora.
Ось тут кухня. Також сучасно все зроблено. Ні до чого причепитися. Ось спальня з виходом. Потім дивіться, ще одна спальня. Також двойне ліжко. Кондиціонер. Ще одна спальня. І вихіди на терасу. Це хол, кладовка і санвузол. Санвузол, бачите, яке дзеркало, плитка, світильник, унітаз, все зроблено. Все сучасне, сучасний ремонт. Кому подобається, звертайтеся, ставте лайки. До побачення.